Будь ласка, вітайте віцепрезидента Джей Ді Венса. Дякую всім делегатам, видатним особам та медійникам, а особливо організаторам Мюнхенської конференції з безпеки за цю неймовірну подію. Ми, звісно, дуже раді бути тут. Ми щасливі бути тут, і знаєте, одна з речей про яку я хотів сьогодні поговорити, це наші спільні цінності. І як ви чули, чудово знову опинитися в Німеччині. я був тут минулого року як сенатор США. Бачив міністра закордонних справ Девіда Фоловака жартували, що торік мали інші посади. час усім, кому довірено політичну владу мудро використати. Її для покращення життя людей хочу сказати, що мені пощастило провести час поза конференцією протягом останніх 24 годин. І я був вражений гостинністю людей, навіть коли вони оговтуються від вчорашнього жахливого нападу. Вперше я був у Мюнхені з дружиною, яка сьогодні тут зі мною у приватній поїздці. Я завжди любив місто Мюнхен і його людей. Хочу сказати, що ми зворушені наші думки та молитви з Мюнхеном і всіма, хто постраждав від зла в цій чудовій громаді. Ми думаємо про вас. Ми молимося за вас і будемо підтримувати вас у наступні дні та тижні. Сподіваюся, це не останні оплески, які я отримую але ми зібралися на цій конференції щоб обговорити безпеку і зазвичай ми маємо на увазі загрози нашій зовнішній безпеці. Бачу, сімілибачу мілі багато видатних військових лідерів, які зібралися тут сьогодні. адміністрація Трампа стурбована безпекою Європи і вірить у можливість врегулювання між Росією та Україною. Ми також вважаємо, що Європі важливо посилити власну оборону в найближчі роки. Загроза, яка мене найбільше турбує щодо Європи. Це не Росія, це не Китай. Це не якийсь інший зовнішній актор. мене непокоїть внутрішня загроза відступ Європи від фундаментальних цінностей спільних зі США Мене вразило, як колишній єврокомісар на ТБ радів анулюванню румунським урядом цілих виборів. він попередив, що якщо щось піде не так, те саме може статися і в Німеччині. Ці безцеремонні заяви шокують американців. Роками нам казали, що все, що ми фінансуємо і підтримуємо в ім'я наших спільних демократичних цінностей, все. від політики в Україні до цензури, подається як захист демократії. Коли суди скасовують вибори, а чиновники погрожують іншим, чи тримаємо ми високу планку, Кажу ми, бо вірю, що ми в одній команді. треба не лише говорити про демократичні цінності. Ми маємо ними жити за вашої пам'яті, холодна війна протиставила демократів тиранам на континенті. згадайте сторону, що цензурувала, закривала церкви, скасовувала вибори. Чи були вони хорошими? Звісно, ні, дякувати Богу. Вони програли холодну війну. Вони програли, вони цінували і не поважали всіх надзвичайних благ свободи. Свободу дивувати, помилятися, винаходити та будувати. Як виявилось, не можна наказати інновації чи творчість, як і змусити людей думати, відчувати чи вірити. І ми впевнені, що ці речі безумовно пов'язані. На жаль, дивлячись на сучасну Європу, не завжди ясно, що сталося з переможцями холодної війни. У Брюсселі комісари єс погрожують вимкнути соцмережі під час заворушень, побачивши ненависний контент. що вони вважають, що це, тобі квот контент. Чи в цій країні, де поліція провела рейди проти людей за антифеміністичні коментарі онлайн як день боротьби з мізогінією Я дивлюся на Швецію, де два тижні тому уряд засудив християнського активіста за участь у спаленні Корану, що призвело до вбивства його друга? І як холодно зауважив суддя у цій справі, шведські закони, які нібито захищають свободу слова, насправді не надають і, цитую свободи робити чи казати будь-що без ризику образити групу, яка дотримується цього переконання. і мабуть найбільше непокоїть те, що я дивлюся на наших дуже близьких друзів. Велику Британію де відступ від прав совісті, поставив під загрозу основні свободи релігійних британців. трохи більше двох років тому. Британський уряд звинуватив Адама Сміта Конора, 51-річного фізіотерапевта і ветерана армії у жахливому злочині. Він стояв за 50 метрів від клініки абортів і мовчки молився протягом трьох хвилин. Нікому не заважаючи, ні з ким не спілкуючись, просто мовчки молячись на самоті. А коли британські правоохоронці помітили його і запитали про що він молиться. Адам просто відповів, що за ненародженого сина, якого вони з колишньою дівчиною абортували роки тому, Офіцерів це не зворушило. Адама визнали винним у порушенні нового закону про буферні зони, які криміналізує мовчазну молитву та інші дії, що можуть вплинути на рішення людини в межах 200 метрів від абортарію. Його засудили до сплати тисяч фунтів судових витрат обвинуваченню. Хотілося б сказати, що це винятковий випадок, одиничний безглуздий приклад погано написаного закону, застосованого проти однієї людини. Але ні, минулого жовтня лише кілька місяців тому уряд Шотландії почав розсилати листи громадянам, чиї будинки розташовані у так званих зонах безпечного доступу, попереджаючи, що навіть приватна молитва у власному домі. Може вважатися порушенням закону. Звісно, уряд закликав доносити на співгромадян за думкозлочини а в Британії та Європі свобода слова на жаль відступає. І заради гумору мої друзі. Але також заради правди Мушу визнати, що часом найгучніші заклики до цензури лунали не з Європи, а з моєї власної країни. Де попередня адміністрація погрожувала і тиснула на соцмережі, щоб цензурувати так звану дезінформацію. Дезінформацію, наприклад, про те, що коронавірус ймовірно витік з лабораторії в Китаї. Наш уряд спонукав приватні компанії змушувати мовчати людей, які насмілились казати те, що ви. Явилося очевидною правдою, це прийшов сюди сьогодні не лише зі спостереженням, а з пропозицією. Як адміністрація Байдена прагнула змусити людей мовчати? Так адміністрація Трампа робитиме протилежне, і я сподіваюся, що ми зможемо співпрацювати в цьому напрямку. у Вашингтоні новий шериф, і під керівництвом Дональда Трампа ми можемо не погоджуватися з вами, але боротимемося за ваше право висловлюватися публічно. Згодні ми чи ні. Зараз ситуація настільки погіршилася, що цього грудня Румунія просто скасувала результати президентських виборів через сумнівні підозри розвідки та величезний тиск від сусідніх країн. Як я розумію, аргумент полягав у тому, що російська дезінформація вплинула на вибори в Румунії але я б попросив своїх європейських друзів подивитися на це ширше. ви можете вважати неправильним, що Росія купує рекламу в соцмережах, щоб вплинути на ваші вибори. Ми точно так вважаємо. Ви навіть можете засуджувати це на світовій арені. Але якщо вашу демократію можна знищити за кілька сотень тисяч доларів реклами з іншої країни, то вона й не була міцною. Добра новина в тому, що я вважаю ваші демократії значно стійкішими ніж багато хто побоюється. І я справді вірю, що дозвіл громадянам висловлюватися зробить їх ще сильнішими. Це повертає нас до Мюнхена, де організатори цієї конференції заборонили участь представникам популістських партій Знову ж, ми не мусимо погоджуватися з усім чи будь чим, що люди кажуть. Але коли люди представляють, коли політичні лідери представляють важливу аудиторію, ми маємо обов'язок хоча б вести з ними діалог для багатьох з нас, по той бік Атлантики, це все більше схоже на старі інтереси. Що ховаються за радянськими словами дезінформація, яким не подобається, що хтось з іншою думкою може висловитись чи боронь боже проголосувати інакше або ще гірше виграти вибори? це конференція з безпеки, і ви, мабуть, прийшли обговорити, як саме збільшуватимете оборонні витрати відповідно до нової мети? І це чудово. Бо президент Трамп чітко дав зрозуміти. Він вважає, що наші європейські друзі мають відігравати більшу роль у майбутньому континенту ми не часто чуємо термін розподіл тягаря, але вважаємо його важливим у спільному альянсі. Європа має активізуватись, поки Америка зосереджується на небезпечних регіонах світу. Але дозвольте запитати, як ви почнете планувати бюджет, якщо ми не знаємо, що саме захищаємо насамперед. Я вже багато почув у розмовах і мав чимало чудових бесід з багатьма присутніми тут людьми. Я багато чув про те, від чого вам треба захищатися, і це, звісно, важливо. але менш зрозуміло мені і певно багатьом європейцям за що саме ви захищаєтесь. Яке позитивне бачення надихає цей договір про спільну безпеку, який ми всі вважаємо таким важливим і я глибоко переконаний, немає безпеки, якщо боятися голосів, думок і совісті, що керують вашим власним народом. Європа має багато викликів, але криза, з якою зараз стикається континент, криза, яку ми всі разом долаємо, це наша власна справа. Якщо ви боїтеся власних виборців, Америка нічим не зможе вам допомогти. Так само ви нічого не зможете зробити для американців, які обрали мене та президента Трампа. Вам потрібні демократичні мандати, щоб досягти чогось цінного в найближчі роки. Ми зрозуміли, слабкі мандати дають нестабільні результати, але багато можна досягти з демократичним мандатом від чуйності до голосів громадян. Якщо хочете мати конкурентну економіку, якщо хочете доступну енергію та надійні ланцюги поставок, вам потрібні мандати для управління, бо доведеться робити складний вибір, щоб мати все це. і звісно, ми це добре знаємо в Америці. Не можна отримати демократичний мандат, цензуруючи опонентів чи ув'язнюючи їх, чи то лідер опозиції, чи християнка, що молиться вдома, чи журналіст, який висвітлює новини, не виграєш ігноруючи виборців щодо того, хто може бути частиною суспільства з усіх викликів, що стоять перед країнами, найнагальнішим є масова міграція. Нині майже кожен п'ятий у цій країні іммігрант Це, звісно, рекордний показник. До речі, схожа ситуація і в США теж рекорд. Кількість іммігрантів до єС з не-ЄС країн подвоїлась з 2021 по 2022 рік. І звісно, з того часу вона значно зросла. І ми розуміємо, що ця ситуація не виникла з нічого. Це наслідок свідомих рішень політиків по всій Європі та світі за останнє десятиліття. Ми бачили жахіття спричинені цими рішеннями вчора в цьому місті. І звісно, я не можу не згадати про жертв, чий чудовий зимовий день у Мюнхені був зруйнований. наші думки з ними. Але чому це взагалі сталося? Це жахлива історія, яку ми чули надто часто в Європі, та на жаль, у США також. Шукач притулку, часто молодий чоловік 20-25 років, вже відомий поліції, врізається в НАТО і руйнує спільноту. Скільки разів ми маємо терпіти ці жахливі невдачі, перш ніж змінимо курс і поведемо нашу спільну цивілізацію в новому напрямку? Жоден виборець тут не голосував за відкриття шлюзів мільйонам неперевірених іммігрантів. Але знаєте за що вони голосували? В Англії вони голосували за Брексіт І... Подобається це комусь чи ні, вони за це проголосували. і все частіше по всій Європі люди обирають політиків, які обіцяють зупинити неконтрольовану міграцію. я погоджуюся з багатьма цими занепокоєннями, але ви не мусите зі мною погоджуватися. Я просто вважаю, що люди дбають про свої домівки, мрії, безпеку та здатність забезпечити себе і дітей. І вони розумні. Гадаю, це одна з найважливіших речей, яку я зрозумів за. Свій короткий час у політиці. На відміну від того, що можна почути у Давосі, громадяни наших країн не вважають себе просто освіченими тваринами чи гвинтиками глобальної економіки. І не дивно, що вони не хочуть, щоб їхні лідери ними маніпулювали чи постійно ігнорували їхні потреби. Саме демократія має вирішувати ці важливі питання на виборчих дільницях. Я вважаю, що ігнорування людей та їхніх проблем або ще гірше закриття ЗМІ, виборів чи усунення людей від політики нічого не захищає. Насправді, це найпевніший шлях до знищення демократії і висловлювати думки це не втручання у вибори, навіть коли люди висловлюються за межами країни, і навіть коли ці люди дуже впливові, і повірте, кажу це з гумором. Якщо американська демократія пережила 10 років докорів Грети Тунберг, ви переживете кілька місяців. Ілона Маска але те, що німецька демократія жодна демократія, американська, німецька чи європейська, не переживе. Це казати мільйонам виборців, що їхні думки та турботи, їхні прагнення, їхні благання про допомогу не дійсні чи не гідні навіть розгляду. Демократія базується на священному принципі, що голос народу має значення. тут немає місця для перешкод. Ви або дотримуєтесь принципу, або ні. Європейці, народ, мають голос. Європейські лідери мають вибір. І я твердо вірю, що нам не треба боятися майбутнього. прийміть те, що кажуть люди, навіть якщо це дивно, навіть якщо ви не згодні. І якщо ви це зробите, ви зможете впевнено дивитися в майбутнє, знаючи, що за кожним із вас стоїть нація. і в цьому, на мою думку, полягає велика магія демократії. Вона не в цих кам'яних будівлях чи розкішних готелях. навіть не в тих великих інституціях, які ми разом побудували як суспільство. Вірити в демократію, розуміти, що кожен громадянин має мудрість і голос. І якщо ми не слухатимемо цей голос, навіть найбільші перемоги дадуть мало. Як казав папа Іван Павло Дероїв великий захисник демократії. не бійтеся. Дякую всім. Бажаю всім удачі. Хай благословить вас Бог.